Давайте з'ясуємо, що відбулося, тому що фактично дійсно був ультиматум Путіну. тридцять днів перемир'я. Так, супер. Ні, будуть санкції. Домовились, домовились, приїхали в Київ, зателефонували Трампу, нібито скоординували позиції. Це була ініціатива Трампа, я нагадаю, про тридцять днів. Не Зеленського, ні Макрона, ні Туска, ні Стармера, ні Мерца. Це була ініціатива Трампа. Він через шість годин після прес-конференції Путіна каже, давайте всі в Стамбул. От ви це, це все змалювали. Після цього виходить так, що наступного дня, вже коли санкції мали бути, Франція каже, часики тік-тік, Німеччина каже, годинник тік-ток, давайте до, до вечора. Минає вже вечір, санкцій немає. Наступний день. Уже Блумберг пише, що в четвер буде зрозуміло, будуть санкції чи не будуть. Це залежно від результату. Від якого результату? І що є критерієм результату того, чи будуть запроваджувати санкції, чи не будуть запроваджувати санкції? Не зрозуміло абсолютно нічого. А Штати тим часом вже знову по вкотре заявляють устами Віткофа, що вони вийдуть з переговорного процесу. Отже, чи запровадить Європа санкції, чому вона їх не запровадила? І головніше, на що це вплине реально? І друге, чи вийдуть Сполучені Штати з цього процесу, пане Бориславе, і якщо реально вийдуть, до яких наслідків це може призвести?
Перше. А, а які саме нас санкції хочуть запровадити європейці? Вони ж звертаються до Америки, до Трампа, щоб він запровадив санкції. А саме накладання п'ятисотвідсоткового мита на продаж, на купівлю, вибачте, на купівлю е, іншими країнами російської нафти, газу, урану та всього іншого. Е, як це працює? Приблизно так. Країна, якщо купує російський газ, нафту, е, уран або ще що, вона сплачує ще п'ятсот відсотків мита Сполученим Штатам. Якщо не сплачує, вона не може працювати зі Сполученими Штатами. Взагалі. І це, це, це всі розуміють. Далі, а це не тільки продавати щось туди. Це фактично почнуться економічні санкції, банківські санкції, далі, далі, далі. Це велика проблема. Такий законопроект лежить у Ліндсі Грему. Він, там, там більше шістдесяти підписантів, як з, з боку республіканської партії, так і демократичної. Його от-от повинні проголосувати, але от-от триває вже більше місяця. І я можу сказати, що оце може бути ефективним. Може бути. А там ще окремо є санкції проти персоналу і все інше. Але давайте відверто. Тільки санкції не працюють. Ні, вони добре. Санкції повинні бути посилені з військовою допомогою. Україна повинна отримати більше зброї. Але тут наші партнери, до речі, дуже чітко кажуть, та ми готові вам давати щось, але навіть купувати для вас. Але хто буде це використовувати? Де ваші солдати? А тут теж, теж одна проблема. У нас кажуть, так у нас мобілізація там хромає, що все це пов'язано. Проблема головна, головна проблема в тому, що це, до речі, пишуть джерела Bloomberg, що США на переговорах з європейцями не надали жодної конкретної відповіді, що будуть робити, якщо Росія буде бити далі ракетами по цивільному населенню, проігнорує зустріч або відмовиться від припинення вогню. Розумієте? Штати самі нічого не кажуть. І Європа каже, от ми зараз, ну гаразд, ну вони введуть санкції номінальні, а повинні бути санкції не ефектні, гучні, а ефективні. І отут найцікавіше. Треба відмовлятися купувати все російське і продавати все російське. А у нас інформація про те, що компанія «Індезіт» італійська повертається в Росію. Ну про що ми говоримо? Тут одно з двох. Або треба трусики надягти, або хрестик зняти. Ну, те, що ми бачимо, це, це лицемірство. І Європа зараз, вона ж не об'єднана, вона різна. В Європі є і Фіцо, і Орбан. В Європі є і взагалі зміна зараз пріоритетів в підтримці України. І про це, до речі, попереджали Зеленського ще з двадцять другого року. І я в своїх ефірах попереджав про це, що зміниться ситуація. І зараз ми бачимо, як зміняє, змінюється ситуація. У мене вчора в ефірі був Віктор Шлінчак, який розповідав про останнє соцопитування в Португалії. Там, до речі, посилюється думка, що підтримка України – це послаблення для Португалії, і це е, призводить до того, що португальці живуть гірше. І Португалія, яка завжди сильні, сильно підтримувала Україну, зараз змінює свою думку. А знаєте, чому так відбувається? Тому що інформаційний простір наповнений повідомленнями, вкидами, відосиками, різними політичними заявами про те, що от якщо б ми ці гроші всі витрачали не на Україну, а на себе, ми б жили значно краще. І коли починаєш розбиратися, хто стоїть за цим, то з'ясовується, що це росіяни, без перебільшення. І, до речі, в Португалії навіть проводять це розслідування, показують, все зрозуміло. Але результат від інформаційних кампаній, від ІПСО, від пропаганди російської є. Якщо б не було, їм би не займалися. А чи є контрпропаганда з боку України? Ні, немає. Ну, тому що телеканал «Дом», замість того, щоб бути інтервіденням і розповідати світу на португальській, на англійській, французькій, німецькій, єврейській, китайській, арабській, польській, на будь-яких мовах світу про те, що відбувається, і пояснювати справді, що відбувається, займається розпилами бюджетів, які виділяють на них на програми, які нікому не потрібні.
Все дуже просто. Якщо є вільна ніша, її заповнюють росіяни. Якщо вони бачать її, вони її заповнюють. І заповнюють своїм інформаційним лайном. І так, до речі, не лише там. В Чехії змінюється ситуація. На виборах, які відбудуться в цьому році, з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків виграє Бабіч, який не є симпатиком України. Об'єднається він вже відомо з комуністами і націонал-соціалістами. Це дуже цікаво, коли фашисти і комуністи разом, разом з Бабічем будуть е, таку проросійську коаліцію робити. Є проблема в інших країнах. В Румунії незрозуміло, хто виграє в другому турі, і відверто проросійський, антиукраїнський кандидат зараз лідирує. Розумієте, це все наслідки. Ситуація змінюється для нас, помітно змінюється. А влада наша не розуміє і не реагує. І коли тоді її попереджали, що так буде не завжди, не готувалися. Зараз ситуація буде гірше і гірше. З цієї ситуації треба виходити. За весь час, скільки ми отримали грошей від Заходу, наша влада не змогла побудувати нормальний В П К, який би забезпечував всім необхідним нашу, нашу зброю, нашу армію. Ну не змогли. Змогли би, було б інакше. Так от, до чого я все це веду? До того, що санкції, які обіцяють, можуть стати пшиком. Тому що зараз іде гра, емоційна гра на нервах. Кожен хоче дотиснути іншого. Європейці хочуть відверто закінчити цю війну і зняти з себе цей тягар. Американці хочуть... Це ж не тому, що вони всі люблять Україну. Є багато економічних причин для цього хочуть закінчити війну. До речі, як тільки ціна на нафту впала нижче шістдесяти доларів і тіньовий флот не потрібен став, європейські компанії почали купувати російську нафту. І коли Росія, і коли Європа розповідає про те, що в двадцять сьомому році ми припиняємо купувати нафту російського походження, ну так, сто відсотків, але там є можливість для обходу і купувати нафту так званого смішаного походження. І що буде далі? Буде танкер російської нафти, в яке буду виливати відро азербайджанської нафти. І це буде вже не російська нафта, а геть інша. Це для розуміння, що відбувається. Світ цинічний, а влада у нас тупа. І, на жаль, не дуже розумна в плані того, що буде перспективи. Нема в нього, в нашої влади а, далекоглядного розуміння, що буде. Ну, нема. І це все несе нам проблеми. Про санкції, давайте відверто. Якщо американці погодяться запровадити ці санкції, це буде суперово. Нам це допоможе. Але американці не підтверджують, що вони готові запровадити.
Чому, до речі?
Ну, тому що вони все ще живуть дурною ідеєю, що можна відірвати Росію від Китаю, а якщо запровадити санкції, то це сто відсотків не відірве, навпаки, ще більше прив'яже. Але візит Сі до Москви дев'ятого травня, восьмого-дев'ятого травня показав, ніяку Росію відірвати не можна.
Абсолютно.
Це спайка, вже все остаточно. Це може статися тільки на базі особистих стосунків, яких не існує між Трампом і Путіним, і які існують між Сі і Путіним. Тому це безперспективняк. Але в Штатах живуть своєю ідеєю. До речі, вони нагадують нам Україну дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там теж, пам'ятаєте, в цей час всі жили своєю ідеєю, от ми зараз всім вам покажемо. Як показали, всі бачать. Помилки роблять всі влади. Але те, що зараз відбувається, тільки пришвидшує дійсно можливість Третьої світової. Я знаю, що є велика кількість людей, які не вірять в те, що Росія почне воювати з країнами НАТО. Велика кількість людей. Але я нещодавно десь, скажу зараз, в четвер, спілкувався з натівськими офіцерами, які дуже серйозно сприймають цю загрозу і розповідають, що ні, ні, ні. Це буде Сувалківський коридор. Далі, скоріш за все, це буде внутрішній конфлікт, який запалять в Європі на Балканах росіяни. Навіть якщо це в формі грушників будуть якісь росіяни, які, ну, не знаю, різню устроюють десь в Боснії або Сербії. Це ж не є проблема для росіян, їм байдуже життя інших людей. А далі, далі буде внутрішня проблема в Європі, зовнішня, бо головна мета Путіна – це не просто повернутися в велику політику, це зруйнувати єдність Заходу, це зруйнувати Євросоюз, це повернути Радянський Союз два нуль в своєму баченні, як він бачить. І він до цього крокує по-різному, і час в нього є. Тому якщо Європа не прокинеться і не зрозуміє, що сьогодні стоїть питання виживання для європейців, якщо вони не почнуть інакше діяти, якщо вони не почнуть запроваджувати санкції, які справді будуть працювати і не будуть домовлятися з американцями, і американці теж не почнуть, ми побачимо вже не Гітлера, а Путлера. Справжнього Путлера, який розпочне велику війну. Бо він може її розпочати, і він вірить в те, що він зможе перемогти Європу без американської допомоги. Перспективи, я вам хочу сказати, для багатьох європейців не найкращі. Але європейці вважають, та ми домовимось, та ні, не почне. Та гроші все будуть там, спрацюють. Такий імідж а, росіяни собі збудували, що з ними можна домовитися. Вони погані хлопці, але з ними можна домовитися.
Да-да-да.
Так це працює проти нас. А у України імідж, ну, корупці-, корумпованої країни, І це ситуація, яка не змінюється. До речі, яка має підґрунтя і фактаж, але ми не працюємо в геть іншому напрямку. І інформаційно ми програємо теж. Тому що я можу сказати? Не треба сильно сподіватися на санкції, але а, треба допомагати процесам, які би пришвидшили можливість їх накладання. Не факт, що американці накладуть, але якщо бити в цю скелю, лупати її без зупинки, то може таке статися. А нам це дуже потрібно.
Це правда. Давайте, друзі, перш ніж продовжити, я розумію, що всім дуже цікаво, і, до речі, онлайн сьогодні про це свідчить. Спасибі вам величезне. Але перш ніж продовжити, ну давайте вже е, зробимо ось що. Кількість людей, які нас дивляться, на жаль, поставили менше вподобайок, вірніше, кількість вподобайок є набагато менша, ніж кількість людей, які нас дивляться. І це неправильно, це несправедливо, принаймні. Давайте виправимо цю несправедливість просто зараз, натисніть ще одну кнопку лайк або подобається. Просто зараз візьмемо і натиснемо. Це, до речі, миттєво одразу дозволить винести нас якомога там далі по алгоритмам, що зумовить фактично популяризацію в онлайн в мережі YouTube. Побачите, це просто зараз просто відбудеться, так? Тобто більша кількість людей нас подивиться. Більше того, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Нам цікава ваша географія, куди ви закинула доля, де ви нас дивитесь. Просто зараз давайте також пройдемось по цьому. Ну і, звичайно, підписка. YouTube канал Борислав Береза, він так і називається, я для вас підкреслюю. YouTube канал Сейчас. Підпишіться, будь ласка, друзі. Це, ну, не, не, не тому, що там якась наша прихоть, і не тому, що нам дуже сильно подобається про це постійно говорити. Просто повірте, ви першими будете отримувати контент, який створюється на цих платформах. От він тільки з'являється, і підписник перший його отримує. Це зручно доволі для вас. Тому підпишіться, це, це було б дуже добре. Чи все я правильно сказав, пане Борислав? Можливо, є що додати?
Я можу сказати, що вас почули. Я ж дивлюсь, збільшується кількість вподобайок, збільшується кількість людей, які підписуються. Це говорить, що люди розуміють важливість підтримки інформаційних каналів. Коли ви підтримуєте інформаційний канал, ви допомагаєте каналу не просто працювати, а фактично, фактично залишаєте собі можливість дізнаватися, що правда відбувається. Бо якщо всі канали позакриваються, залишиться тільки єдиний телемарафон, ну далі ви знаєте, що буде. У нас же таке було. Це називалося Радянський Союз, і тоді, та, до речі, в Росії так само, коли всі канали кажуть одне те саме, і воно дуже далеко від істини і від правди. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширте відео, все це важливо. Це ваша активність, яка допомагає і вам, і нам. Давайте будемо працювати разом. Дякую, що ви небайдужі, дякую, що ви активні. До речі, коли ви пишете, звідки ви дивитесь, ну, ми вам за це окремо дякуємо. Географія наших глядачів дійсно нам дуже важлива. Ми її завжди вивчаємо, аналізуємо. Тому пишіть зараз, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Куди закинула вас доля? Де ви зараз? В якому місті, в якому селищі, в якій країні? Напишіть про це. І дякую кожному, хто небайдуже чує нас і допомагає. Дякую.
А ми, друзі, продовжимо і продовжимо таку інформацію. Financial Times вчора пише про те, що Росія серйозно готується до масштабнішого наступу, перекидаючи сили до ключових гарячих точок на полі бою. Про це, підкреслюю, Financial Times пише з посиланням на ГУР. І от, пане Бориславе, хочу вас запитати, зокрема, про те, чим марять росіяни, оскільки не секрет, що хочуть вони, а, значить, прорватися до адміністративного кордону Донецької, Запорізької, Дніпропетровської областей. І про це не я кажу, а про це каже пан Волошин, Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня. Що зараз на фронті відбувається і які ризики, яка небезпека для, в тому числі, Сумщини і Харківщини?
Дивіться, мене найбільше дратує, коли хтось починає розповідати, що на фронті помітне зменшення атак рашистами, і це говорить про їх бажання закінчити війну. Ну це ж маячня. Або кажуть, що бачите, вони менше атакують, тому це показує їх схильність до перемови. Так ніякого зменшення немає. Я вчора, ну, я був злий, я почав телефонувати в різні бригади і ставити запитання, що відбувається. Курахівський напрямок. А от мені писали про це, я просто вчора виклав, нічого не змінилося з цього моменту. Курахівський напрямок. Зменшилась кількість механізованих груп, але кількість мотопіхотних груп стала менше. А також групи стали дрібніші. Тобто, якщо раніше групи були п'ять-шість людей, то зараз по двоє йдуть. Але їх значно більше, цих груп. Ну, тобто, фактично залишається все те ж саме. Торецький напрямок. Кількість атак не зменшилась і не збільшилась, та атаки не припиняються. Лиманський напрямок. Техніка приймає мінімальну участь в атаках. Техніки майже немає. Кількість атак стала більшою. Ще один напрямок дійсно повідомляє, що я не хочу казати, щоб там, ну, рашисти ж дивляться теж, щоб не брали інформацію. А що дійсно кількість атак помітно зменшилася, але це вже як два тижні так, це не зараз сталося. І це ніяк не пов'язано з миротворчими процесами. Ймовірно, це сталося через те, що на цьому напрямку російські війська сточилися взагалі. І наша розвідка підтверджує, що там розбиті зараз підрозділи росіян і знищена майже вщент ця техніка, тому саме атак і не відбувається. Але інших причин, яких там ми хочемо миру, кажуть вони. Ні, такого вони не кажуть. Обстріли там, до речі, не зменшились. Атаки не проходять, але обстріли намаганням розбити наші позиції тривають. Тому не треба створювати собі ілюзій. Кремль ніяк не зупиняється. А його атакувальні дії тривають. Зменшення атак існують лише в вологих фантазіях бовдурів і брехунів, які навіщо, я не знаю, хочуть заспокоїти громадян, замість того, щоб казати правду, що відбувається на фронті. Реальність саме такова. І коли в інформаційному полі з'являються такі от заяви, вони показують, що, наприклад, ГУР бентежить те, що росіяни справді концентрують велику кількість для потенційних наступів. Президент ще більше місяця тому повідомляв про те, що росіяни формують п'ятнадцять дивізій. Це сто п'ятдесят тисяч людей. До речі, вони закінчили формування, але їх ще не залучили. І коли їх залучать, ми будемо розуміти, що почався той самий наступ росіян, який вони казали. Бо вони спочатку створюють резерви, а потім наступальні кулаки, і тільки потім починають. Хтось казав, що це буде наприкінці травня, але кажуть, що кінець травня, кінець червня, не раніше. І тоді почнеться літня осіння кампанія російська. Це буде остання кампанія Путіна, яку він може провести без проведення загальної мобілізації в Росії. Це, до речі, розуміють всі в Росії, і від результатів цієї кампанії от тоді справді залежить, чи готовий він буде далі про щось говорити, чи ні. Якщо вдасться не просто відбити, а не, да, не буде можливості просунутися росіянам, от тоді можуть початися якісь реальні переговори. До того періоду Путін буде жити ідеєю, що він зможе проломити нашу оборону, зможе прорватися до Запоріжжя або Дніпра, зможе е, вийти на якісь позиції. До речі, одночасно з цим інформаційно лунають там повідомлення про те, що із Білорусі можуть піти. Але, дивіться, в Білорусі немає тої кількості військ зараз, тої концентрації, але там будуть проходити навчання Захід. І от використати ці навчання в рамках якоїсь диверсійної операції або наступальної росіяни можуть. Але ще раз, там не вистачає військ для повномасштабного а, руху і повномасштабної операції. А от на Запорізькому напрямку, на Покровському напрямку, на а, напрямку Констахи зараз ми спостерігаємо, там концентрація велика. Тому я не є військовим експертом, я просто кожен день спілкуюся з комбригами, комбатами, солдатами, зі всіма. І вони мені пояснюють, що в них відбувається. І коли я розумію загальну картину, то я погоджуюсь з ГУРом. Росіяни готуються до е, сильного наступу. Е, але, заспокою, у нас теж готуються. Ще раз, у нас теж готуються. Не байдикують комбриги, не байдикують комбати. Вони акумулюють дрони, вибухівку, снаряди, міни, готують позиції, пристрілюють їх, підготовують особовий склад до цього. Іде підготовка, тому що це незабаром все буде використано. Саме тому, я кажу ще раз, розмови про те, що росіяни якось припиняють атакувати Україну і цим демонструють свою схильність до перемовин, це маячня. Вони атакують Україну, вони не зменшують і їх завдання продавити Україну. Тому, що я можу сказати? Єдина сила, яка може стати запорукою і є запорукою майбутнього України, це ЗСУ. Об'єднуватися треба навколо ЗСУ, а не якогось прізвища, посади, інституції. Тільки Збройні Сили України можуть гарантувати те, що Україна буде існувати в майбутньому. Тому всі донати на ЗСУ, всі донати, всі, вся допомога ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, і поки є ЗСУ, є Україна майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, то лише майбутнє, України не буде. І це треба розуміти всім. Тому на фронті чітко розуміють, росіяни готують наступ, наступ буде, і ніхто собі не створює ілюзій.
Я в завершення би запитав вас, пане Бориславе, тому що багато людей запитують з приводу кількості шахедів. Незрозуміла історія. От дивіться, вчора, наприклад, там десять шахедів було. Да? От ми щоранку повідомляємо оперативну інформацію. І е, на що орієнтуємось? Ну, звичайно, на повітряні сили. От вони пишуть сто, сто п'ятдесят, вісімдесят, сто двадцять. Вчора десять, до прикладу. Чи, чи позавчора. От я, значить, хтось це пов'язує там з цими всіма історіями в Стамбулі, з тридцятиденним перемир'ям, і, і президент навіть на це увагу звертав. Сьогодні вже вісімдесят, от ми ефір з вісімдесяти починали. Що відбувається довкола ось цих цифр? Про що це свідчить?
Це про що свідчить? Вони не хочуть дратувати Трампа, це єдине, що свідчить.
Ага.
В них вистачає шахедів, вони зараз їх виробляють двісті-двісті п'ятдесят. Хоча інколи наші е, сили оборони влучають в деякі заводи, які потім не можуть випускати потрібні компоненти для шахедів, і це пригальмовує випуск російських вбивчих дронів. А більше того, можу сказати, що росіяни зараз саме не хочуть дратувати Трампа. Поясню, що відбувається. Коли росіяни не готові їхати до Стамбулу і хочуть, ну, показати, що це їх гра, вони одночасно розуміють, після заяви Трампа, що він не розуміє, навіщо бити по містах, якщо вони будуть бити, це теж може призвести до того, що він роздратується. Тому вони орієнтуються не на якісь миротворчі процеси, а на те, щоб поки не дратувати Трампа. От коли остаточно посваряться, їм буде байдуже. До речі, експерти кажуть, що якщо росіяни будуть і далі використовувати ті потужності, які в них є, і їх не будуть знищувати українські сили оборони, то тоді наприкінці року ми будемо бачити, як щоночно росіяни використовують до п'ятисот п'ятдесяти шахедів кожну ніч. Це для розуміння. Тому атаки сил оборони, спецслужб, всіх, хто може бити по заводах, по виробництву шахедів, тільки треба вітати. Бо якщо їх не знищувати, якщо не заважати, ну, на жаль, у нас буде наприкінці року величезна проблема.
Фінальне, ви сказали фразу, що якщо не посваряться з американцями. От я, в мене там жевріє надія, сподівання, що вони дійсно можуть посваритися. Та й якщо ми дивимося на історію в цілому, то вона якби нам про це говорить. Це питання часу, пане Бориславе, чи не з цією адміністрацією вони посваряться, от клин наб'ють?
Це питання часу. Дивіться, я теж хотів би, щоб це сталося якомога скоріше. Трамп вже розочаровується в Путіні. Це всі помітили, це ми бачимо по його заявам, по моделі поведінки. Але він все теж живе, як ви скажете, жевріє в нього бажання все ж таки, а може вдасться там грошима перетягнути Путіна від Китаю, може ще щось. Е, ну і ще одне, треба сказати, що Путін не є агентом Китаю. Путін хоче бути самостійним гравцем. І він намагається гратися теж цим, показує Китаю, що якщо що, я ж можу там притиснутись, притулитися до Штатів. І це теж використовується. Тому хочу пояснити, тут велика геополітична гра. Посваритися можуть. У Трампа кожен день новий порядок денний. У Трампа кожен день нові заяви, які інколи протирічать вчорашнім заявам. Ну і, не, і це не дуже рідко буває. Але не треба тільки чекати, поки вони посваряться. Це питання часу. А, так, до речі, було ж при першому, при першій каденції Трампа. Пам'ятаєте, коли він теж обіймався з Путіним, розповідав, що Володимир сильний лідер, ми, ми об'єднаємося, все інше. Коли він не отримав, почав накладати санкції, передавати летальну зброю Україні, висилати дипломатів, закривати дипломатичне представництво Росії в Штатах, закривати спільні програми, припиняти співробітництво і в космосі, і всюди. Тобто це ж ми все бачили. І тому Путін це теж розуміє. Вони посваряться. Путін зможе досягнути результату в тому, що він розочарує Трампа остаточно. Але коли це станеться, це окрема історія. Нам треба робити своє. Все, всі зусилля, всі ресурси на забезпечення зе ес у.